Викриття великого і жахливого. Знайомими вулицями друзі попрямували до палацу Гудвіна. Дорогою Фарамант не стримався і повідомив декого з мешканців про загибель страшної Бастинди. Звістка блискавично поширилася по місту, і незабаром за Еллі та її друзями до самого палацу потягнувся великий натовп поштивих роззяв. Бородатий солдат стояв на посту і, як завжди, дивився в люстерко та розчісував свою пишну бороду. Цього разу юрба зібралася така велелюдна і репетувала так гучно, що привернула увагу солдата не більше, ніж за десять хвилин. Дінгіор дуже зрадів поверненню мандрівників із небезпечного походу, викликав Фліту, і та відвела їх до колишніх кімнат. «Будь ласка, повідомте великого Гудвіна про наше повернення», – сказала Еллі солдатові, – «і перекажіть, що ми просимо нас прийняти». Через декілька хвилин Дінгіор повернувся і сказав: «Я голосно повідомив ваше прохання біля дверей тронної зали, але не отримав від великого Гудвіна жодної відповіді». Солдат щодня підходив до дверей тронної зали і доповідав про бажання подорожніх зустрітися з Гудвіном. І щоразу йому відповідала німа тиша. Минув тиждень. Очікування стало геть нестерпним. Мандрівники розраховували зустріти в палаці Гудвіна палкий прийом. Чарівникова байдужість лякала і дратувала їх. Чи не помер він часом? Міркувала вголос Еллі. Та де там? Ні. Він просто не хоче виконувати своїх обіцянок і ховається від нас, обурювався страхопуд. Звичайно, йому шкода мізків і серця, і сміливості, адже це цінні речі. Тоді не треба було посилати нас до злої чарівниці Бастинди, яку ми так хоробро знищили. Розгніваний страхопуд оголосив солдатові: «Скажіть Гудвіну, якщо він нас не прийме, ми викличемо летючих мавп. Скажіть Гудвіну, що ми їхні господарі, ми володіємо золотою шапкою, пікапу-трікапу. І коли сюди з'являться летючі мавпи, тоді ми з ними поговоримо».
Дін Гіор пішов і дуже скоро повернувся. Гудвін жахливий прийме вас усіх завтра рівно о десятій ранку в тронній залі. Прохання не спізнюватися. І знаєте що? Тихенько прошепотів він на вухо Еллі. Він, здається, злякався. Адже він мав справу з летючими мавпами. І знає, що це за звірі. Мандрівники пережили тривожну ніч і вранці в призначений час зібралися перед дверима тронної зали. Двері відчинилися, і вони зайшли до зали. Кожен очікував зустріти Гудвіна в тому вигляді, в якому він з'являвся їм уперше. Як же вони здивувалися, коли не побачили в залі анікогісінько. Там панувала урочиста і моторошна тиша, і друзів охопив жах, що готує їм Гудвін. Вони здригнулися, наче громом уражені, коли серед порожньої кімнати залунав голос. Я Гудвін великий і жахливий. Навіщо ви турбуєте мене? Еллі та її друзі роззирнулися на всібіч. Ніде, ні лялечки. «Де ви?» – тремтячим голосом запитала Еллі. Я скрізь, урочисто відповів він. Я можу перевтілюватися у будь-який образ і стаю невидимим, коли захочу. Підійдіть до трону, я говоритиму з вами. Компанія ступила кілька кроків уперед. Усі тремтіли від страху, окрім залізного дроворуба й Тотошки. Залізний дроворуб не мав серця, а Тотошка не тямив, як можна боятися голосів. «Говоріть!» – почувся голос. «Великий Гудвіне, ми прийшли просити вас виконати ваші обіцянки». «Які обіцянки?» – уточнив голос. «Ви обіцяли відправити мене до Канзасу, до тата з мамою, коли моргуни будуть звільнені від влади Бастинди. А мені ви обіцяли дати мізки, а мені серце, а мені сміливість. Та хіба моргуни справді стали вільними?» – запитав голос, і Еллі здалося, що він затремтів. «Так», – відповіла дівчинка. «Я облила злу Бастинду водою, і вона розтанула». «Докази!» – наполегливо вимагав голос. «Пікапу-трікапу!» – вигукнув страхопуд.
Хіба ви, що існуєте скрізь, не бачите на голові Еллі золоту шапку? Чи ви хочете, щоб ми для доказу викликали летючих мавп, бамбара чуфара? О, ні-ні, я вам вірю, враз перебив голос. Але це так несподівано. А, гаразд, приходьте післязавтра, я подумаю про ваші прохання. Ви мали час думати, скорики-морики, заволав розлючений страхопуд. Ми чекали прийому цілий тиждень. Не хочемо більше чекати жодного дня, завзято підтримав товариша залізний дроворуб. А лев так гаркнув, що величезна зала наповнилася гулом, у якому потонув чийсь переляканий зойк. Коли стишилося відлуння лев'ячого реву, запанувала тиша. Еллі та її товариші чекали, що відповість Гудвін на їхній сміливий виклик. У цей час Тотошка щосили нюхав повітря і раптом, загавкавши, кинувся до найдальшої частини кімнати. Він ніби щезав з очей. Враженій Еллі здалося, ніби песик ось-ось проскочить крізь стіну. Аж ось зі стіни? Ні, із-за зеленої завіси, що зливалася зі стіною, репетуючи, вискочив маленький чоловічок. Приберіть собаку, він покусає мене! Хто дозволив проводити до мого палацу собак? Мандрівники, роззявивши роти, дивилися на чоловічка. На зріст він був не вищий за Еллі, але вже старий, з великою головою і зморшкуватим обличчям, вбраний у строкатий жилет, смугасті штани та довгий сюртук. У руці він тримав довгий гучномовець і нажахано відмахувався ним від Тотошки, який вискочив із-за завіси і намагався вхопити його за ногу. Залізний дроворуб із сокирою на плечі одразу ж ступив назустріч незнайомцеві. «Хто ви такий?» – суворо запитав він. «Я Гудвін, великий і жахливий», – тремтячим голосом відповів чоловічок. «Але, будь ласка, не чіпайте мене, я зроблю все, що ви від мене зажадаєте». Подорожні перезирнулися, надзвичайно здивовані та розчаровані. «Але я думала, що Гудвін – це велика жива голова», – знітилася Еллі. «А я думав, що Гудвін русалка», – додав страхопуд. «А я гадав, що він страшний звір», – мовив дроворуб. «А я думав, що Гудвін – вогняна куля», – сказав Лев. «Усе це правильно, і водночас ви всі помиляєтеся», – просто пояснив незнайомець. Просто пояснив незнайомець. Це тільки маски.
Як маски? Вигукнула Еллі. Хіба ви не великий чарівник? Тихіше, дівчинко, сказав Гудвін. Про мене пішли чутки, що я великий чарівник. А насправді? Насправді, на жаль, насправді я звичайна людина, дитино. Еллі стало так прикро, що їй аж сльози покотилися з очей. Залізний дроворуб теж ладен був заголосити та вчасно згадав, що не взяв із собою мастильнички. Розгніваний страхопуд заволав. Я скажу, хто ви такий, якщо ви цього не знаєте. Ви шахрай, пакапу-трікапу. А вже ж, правильно, відповів чоловік, ласкаво посміхаючись і потираючи руки. Я великий і жахливий шахрай. І що тепер робити? Загадався залізний дроворуб. Що ж? Хто ж мені дасть серце? А мені мізки, запитав страхопуд. А мені сміливість, додав Лев. Друзі, перервав їх Гудвін. Друзі, перервав їх Гудвін, і не кажіть мені про такі дурниці. Поміркуйте над моїм жахливим існуванням у цьому палаці. Вашим жахливим існуванням? Здивувалася Еллі. Так, дитино, зітхнув Гудвін. Бачте, ніхто, ніхто у світі не знає, що я великий шахрай, і мені чимало років доводиться хитрувати, ховатися і всіляко дурити людей. А ви знаєте, яка це тяжка робота – морочити людям голову. І на лихо це завжди розкривається. Ось ви викрили мене, і, чесно кажучи, він знову зітхнув. Я радий, що так вийшло. Звісно, я помилився, впустивши вас сюди всіх гуртом, та ще й із цим клятим цуциком. Ну-ну, обережніше, загарчав Тотошка, вищиривши зуби. Перепрошую, вклонився Гудвін. Я не хотів образити вас. Тож, на чому я зупинився? Ага, згадав. Я впустив вас усіх тому, що дуже злякався летючих мавп. Щось я нічого не збагну, заперечила Еллі. Як же тоді я бачила вас у подобі живої голови? Це дуже просто, відповів Гудвін. Ходіть за мною, і ви зрозумієте. Він провів їх через таємні двері до комірчини за тронною залою. Там вони побачили живу голову, русалку, звіра, фантастичних птахів і риб. Усе це було виготовлено з паперу, картону, пап'є-маше і майстерно розфарбовано.
Ось ті подоби, яких може набувати Гудвін, великий і жахливий, захихотів викритий чарівник. Як бачите, вибір досить широкий і зробить честь будь-якому цирку. Все це огидно, е, тобто я хотів сказати дивно, мовив страхопуд. Лев підійшов до голови і сердито гепнув її лапою. Голова покотилася підлогою, перекидаючись і люто крутячи очицями. Переляканий лев загарчав і відскочив. Найважче, почав розповідати Гудвін, керувати очима. Я смикав їх із-за ширми за ниточки, але очі все одно дивились не туди, куди треба. Ти, певно, помітила це, дитино? Мене це вразило, згадала Еллі. Проте я була така налякана, що не збагнула, в чому річ. А я ж на переляки розраховував, зізнався Гудвін. Якщо мої перетворення і не завжди бували вдалі, та страх відвідувачів заважав їм помічати недоліки. А вогняна куля, закричав Лев. Ну, вас я боявся найдужче, а тому змайстрував кулю з вати, просочив спиртом і запалив. Непогано горіло, еге ж? Лев з презирством відвернувся від великого шахрая. Як вам не соромно дурити людей? Запитав страхопуд. Спочатку було соромно, а потім звик, пояснив Гудвін. Ходімо до тронної зали, я розповім вам усю історію. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.